21-ша школа Івано-Франківська. Нещодавне звільнення її директора для педколективу стало громом серед ясного неба. Ще більшою несподіванкою є призначення нового директора, яка жодного дня не пропрацювала у цій школі. Учителі хочуть обрати керівника серед педколективу. За допомогою вони звернулися до народного контролю.
Справа навіть не у тому, яку людину нам ставлять на місце директора. Справа в тому, як ставлять.
І ми навіть ніхто не подумав про те, що в нашу думку не врахують, що з нами навіть ніхто не зустрінеться, ніхто нас не вислухає, а просто нас поставлять до відома.
Підтримують педагогів і батьки, наполягають, очолити школу повинна людина, яка провчила тут дітей не один рік.
Абсолютне нівелювання, байдужість з боку органів влади, відповідальних за призначення цього рішення, звичайно, досить дивує. Достойним мала би бути будь-який із представників, який зараз на даний час працює в школі.
Новоспечений керівник школи призначений так, як того вимагає закон, виправдовуються у міському управлінні освіти, запевняють, рішення атестаційної комісії змінити неможливо. Єдиний вихід – добровільна заява на звільнення.
Наприклад, ця людина відкликала свою заяву, просила анулювати наказ про призначення, і наново появляється вакансія. Якщо маєте вищу педагогічну освіту і 3 роки стажу, можете претендувати на директора 21-ї школи.
Координатор народного контролю Володимир Гергелюк іде до міського голови Івано-Франківська вимагати, аби в мерії дослухалися до колективу школи.
Педколектив вимагає справедливості, щоб до них дослухалися до їхньої думки, а не робили так, як робили завжди, що спустили людину зверху.
Зараз юридичний відділ за моїм дорученням опрацьовує ці всі моменти, на які спирається пані Микула, проводячи атестаційну комісію. Наскільки вона законна, наскільки вона підставна. Я вважаю, як трудовий колектив скаже, так і має бути. Впливати на цей процес я буду і стояти осторонь не буду.
Як новопризначений директор шукатиме спільну мову із колективом та чи буде досягнуто компромісу, народний контроль відслідковуватиме й надалі. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.